Долоні спітніли, серце калатає, шлунок стискається. Ти не можеш покликати на допомогу. Мало того, що горло занадто стиснуте, щоб дихати, але це було б так незручно. Ні, вас не переслідує монстр. Ти виступаєш на публіці. Дехто вважає це гіршою долею, ніж смерть. Розумієш, коли ти мертвий, ти нічого не відчуваєш. На подіумі ти відчуваєш страх перед сценою. Але в якийсь момент нам усім доводиться спілкуватися перед людьми, тому потрібно спробувати його подолати. Для початку зрозумійте, що таке страх сцени. Люди, соціальні тварини, якими ми є, турбуються про свою репутацію. Публічні виступи можуть їй загрожувати. Перед виступом ви хвилюєтеся. Що якщо люди подумають, що я жахливий, що я ідіот, цей страх бути сприйнятим як жахливий ідіот – це реакція загрози з боку примітивної частини вашого мозку, яку дуже важко контролювати. Це реакція «бий або тікай», процес самозахисту, який спостерігається у багатьох тварин, більшість з яких не розмовляють. Але у нас є мудрий партнер у вивченні страху. Чарльз Дарвін випробовував реакцію «бий або тікай» на виставці змій у лондонському зоопарку. Він писав у своєму щоденнику: «Моя воля і розум були безсилі перед уявою про небезпеку, з якою я ніколи не стикався». Він дійшов висновку, що його реакція була давньою реакцією, на яку не вплинули нюанси сучасної цивілізації. Отже, для вашого свідомого сучасного розуму це промова. Для решти вашого мозку, побудованого за законами джунглів, коли ви усвідомлюєте можливі наслідки провальної промови, це час тікати або битися на смерть. Ваш гіпоталамус, притаманний усім хребетним, змушує гіпофіз виділяти гормон А К Т Г, що змушує наднирники викидати адреналін у кров. Шия і спина напружуються, ви сутулитесь. Ноги та руки тремтять, оскільки м'язи готуються до атаки. Ви потієте, ваш кров'яний тиск підскакує. Травлення призупиняється, щоб максимізувати доставку поживних речовин і кисню до м'язів та життєво важливих органів. Тож ви відчуваєте тріумф, метелики. Ваші зіниці розширюються. Важко читати щось зблизька, наприклад, свої ноти, але здалеку легко. Ось як працює страх перед сценою. Як з ним боротися? По-перше, перспектива. Це все не у вашій голові. Це природна гормональна реакція всього організму, яка здійснюється вегетативною нервовою системою на автопілоті, і генетика відіграє величезну роль у соціальній тривожності. Джон Леннон грав наживо тисячі разів, і кожного разу перед цим його нудило. Деякі люди просто запрограмовані на те, щоб відчувати більший страх, виступаючи на публіці. Оскільки страх сцени є природним і неминучим, зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, практикуйтеся. Багато, починаючи задовго до виступу в обстановці, схожій на реальний виступ. Практика будь-якого завдання підвищує вашу обізнаність і зменшує тривожність. Тож, коли прийде час виступати публічно, ви будете впевнені в собі і в тому, що виконуєте завдання. Стів Джобс репетирував свої грандіозні промови сотні годин, починаючи за кілька тижнів до виступу. Якщо ви знаєте, що говорите, ви будете живитися енергією натовпу, замість того, щоб дозволити гіпоталамусу переконати ваше тіло, що воно ось-ось стане обідом для зграї хижаків. Але ж гіпоталамус хребців мав на мільйони років більше практики, ніж ви.
Перед тим, як вийти на сцену, прийшов час вести брудну боротьбу і обдурити свій мозок. Витягніть руки вгору і глибоко вдихніть. Це змусить ваш гіпоталамус запустити реакцію розслаблення. Страх сцени зазвичай найсильніше б'є прямо перед презентацією, тож використайте останню хвилину, щоб потягнутися і подихати. Ви підходите до мікрофона, голос чистий, тіло розслаблене. Ваша добре підготовлена промова переконує дикий натовп, що ви харизматичний геній. Але як? Ви не подолали страх перед сценою, а пристосувався до нього. До нього. І до того, що яким би цивілізованим ти не здавався, в якійсь частині свого мозку ти все ще дикий звір. Глибока, добре виражена дика тварина.